Доброго дня. Дехто питає мене, давайте об'єднуємося, давайте щось робити. Я вже роблю. Тобто, я вам кажу, що ми здатні створити країну, яка не лише переможе Росію, але і стане одною із самих, як говориться, квітучих і заможних і сильних країн Європи. Сильна армія, сильна економіка і країни, в яку будуть повертатися не лише українці, але і європейці, і навіть частина Росії з часом до нас приєднається. Але для цього ми маємо створити країну, в якої не буде обмеження для бізнесу, не буде обмеження для життя людей, де держава не буде втручатися в справи людей, справи громад, справи бізнесу, де буде максимальна свобода, а держчиновниками будуть лише військові, СБУ і ДБР, і зовнішнє представництво. Все, всі інші будуть звичайні люди.